Станьте на всі в ряду, як козу веду. Ну, де коза ходить, там жито родить. А де коза ногою,
Там жито
ну, а де коза ріжком, там і жито тишком.
Так, так, так.
Ну, йди но вклонися господарю, господині. Не чекай. Ой, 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 біда, впала коза! Ой, людоньки! Треба козі щось дати, бо ж не піде з хати.
Що тоді дати?
Ну, дайте пирога, щоб була добра коляда.
Ой, давай. Підведи, діду, козу, прийми нашу коляду.
От давай. Ну, ой, ой, ой. От тепер добра коза. А як? От тепер добра коза. Здорова, бо вже дали пирога.
Козоня, козоню, не йди в те село, бо в тому селі всі люди стрільці.
У Рафаловці собиралися, у Трояновці рахувалися.
Як дали козуні під правої вушко, то повелась проти неї червона яюшка.
Ой, Боже.
Ой, наша коза впала й не жива стала.
Ой, козоню, козоню.
А що ж їй козі треба дати? Дайте козі сала, щоб коза встала.
А в цій хаті нема що дати.
Солому ще чуть пироги.
Ой, Боже.
А нашого дядька тітка ленива.
Ой, ленив, ой, ленив.
А та тітка не хоче встати, козі сала дати.
Та тітка всім має що дати, і козі дасть, там і сало, там і ковбасу.
На тобі ковбаску, тьотю, на ковбаску.
Встань, встань, козуня, встань,
На. Біг собака через міст, чотири лапи, п'ятий хвіст.
Собака через чотири лапи, п'ятий хвіст.
вставай.
Що за головка?
Шостий голос, вставай, козуню,
Вставай, козуню, тікай, Вовка, тікай!
Коза, сіра, де ж ти козоню, рожки поділа, рожки поділа, на сілько їла, Боже, я сіль, та й дорога я, та й дорога я, ти ж не гроші, нашої козої танці хороші.
Пане господарю, пустіть і коня в хату, потанцювати, повеселити, з Різдвом Христовим всіх привітати.
Ой, в саду, в саду, на винограду, святий вечір на винограду, ой, там Василько коника пасе, святий вечір коника пасе, коника пасе, заповідь води, святий вечір, заповідь води, заповідь води, з конем говори, святий вечір, з конем говори. Ой, коню, коню, я тебе продам, святий вечір, я тебе продам, за 100 червоних, ще й за 4, святий вечір, ще й за 4, не продай мене, сядай на мене, святий вечір, сядай на мене, сядай на мене, повезу тебе, святий вечір, повезу тебе, повезу тебе до дівчиноньки, святий вечір до дівчиноньки, святий вечір до дівчиноньки.
Ой, наш кінь танцював, веселився, від утоми на землю.
Треба коня підкувати, щоб мав змогу йти до іншої хати.
Ой, встань, коню, та струсися, по чому дому по господарю звеселися.
Кланяйся коню, господарю, господині і всій волинській родині.